Вітаю винахідників. Вибачаю, сьогодні буде без куплетів, тому що нахватався цих зайчиків. Галогенка настільки яскрава, я майже осліп, я от зараз дивлюсь на екран і нічого не бачу. Тому чисто по винаходу. Щоб ви розуміли, винахід – це ось акумулятор один, який у нас повністю заряджений. Він через контролер розряду живить наш двигун-генератор, тобто колесо. І транспорт наш їде, ну, там, мотоцикл, чи автомобіль, чи до чого ми поставимо його. І він же ж в процесі того, що він крутиться в нас, це колесо, він заряджає через контролер заряду другий акумулятор, який пустий. Це А К Б номер два. Це один, це два. Як тільки А К Б один розрядиться до нижнього порогового значення, контролер розряду виключить його, і наше колесо зупиниться. А потім ми переключаємо тумблер, а цей контролер заряду виключить, якщо цей А К Б зарядиться швидше, ніж розрядиться перший, то він його відключить. Потім перемикаємо між собою ці акумулятори і їдемо далі. Теоретично, таким чином можна проїхати без зупинок там, десять років, ну, так як гарантують акумулятори, це желізофосфатні. Тобто десять років без зупинок, безостановочно їхати, тільки перемикати між собою акумулятор. Ну, дивимося тепер продовження експериментів, поки що без акумуляторів, чисто заміра споживання і заміра споживання на, якби на зарядку. В якості зарядки акумулятора стояла ця галогенна лампа, від якої я нафатався зайчиків. Експеримент номер два. <clears throat> Ми пам'ятаємо, що наш споживання мотор двигун генератора було п'ятнадцять ват плюс трансформатор десять двадцять п'ять. Зараз так само двадцять п'ять ват споживання, стабільне.
Двигун генератор крутить наш генератор. Генератор видає сто сорок чотири вольти без навантаження. Зараз будемо навантажувати генератор. Ось я купив різні лампи. Але сто сорок чотири вольти це щось багато. Спробую підсилити на двісті двадцять спочатку. Подивимося, наскільки збільшиться чи зменшиться споживання нашого двигун-генератора. На генератор поставили навантаження лампа двісті двадцять вольт, двадцять ватт. Споживання при цьому збільшилося сорок п'ять ватт. Мінус десять, значить тридцять п'ять ватт. Якось багатувато, тридцять п'ять. Було п'ятнадцять, стало тридцять п'ять. А зараз будемо навантажувати вихід прямо з нашого генератора на зарядку акумулятора. Вімкнули. Двигун генератор крутить наш генератор. На генераторі лампа накалювання шістдесят ватт. Але вона світить не на повну свою потужність, менше ніж на половину. А на виход на зарядку акумулятора галогенка п'ятдесят ватна. Дуже яскраво світить, вона забиває все тут. Яскраво світить і димить, з неї дим іде. Споживання сто двадцять ватт. Це загальне. Тобто вважаємо, що ми сто двадцять ватт, вірніше мінус десять на трансформатор, сто, сто десять ватт. При цьому у нас на зарядку акумулятора йде п'ятдесят ватт галогенка. І навантаження колесо наше крутить генератор, на якому лампа, ну да, вона двісті двадцять, а генератор видає тільки сто. Тому вона в таку от маленьку потужність і світиться. Але крутить дуже, ой, смердить уже лампа ця галогенка.
Я замість галогенки поставлю кип'ятильник, будемо кип'ятити воду. Це будемо вважати, що це зарядка акумулятора, це не вважається. Вважається тільки нагрузка на колесо. А зарядка собі колесо крутить, зарядка заряджає. Тобто результати мене дуже втішають. Да, сто двадцять ватт мінус десять ми враховуємо наш сто десять ватт – це загальне споживання нашої системи. В наступному відео потрібно змінити навантаження на колесо, на вал. Більш таку потужну генератор, щоб можна е, чіпляти туди навантаження на двісті двадцять вольт, там сто ваттні лампи. Бо мене, я зараз не розумію, е, як колесо крутиться, з якою силою. Неможливо це заміряти. А замість акумулятора зарядки не галогенну лампу, бо вона забиває очі. А в мене є електрокип'ятильник для дальнобойщиків дванадцятивольтовий. От будемо літру води, буде кипіти, будемо вважати, що то йде зарядка на акумулятор. Там, здається, сто ватт чи сто п'ятдесят ватт, будемо дивитися. Тобто те, що йде на зарядку акумулятора з одного на друге, тут сумнівів немає. А от як заміряти мені навантаження на колесо, треба ще поміркувати, можливо, хтось у коментарях підскаже. На цьому все. З вас сподобайка, а куплетик буде іншим разом і продовження. До побачення.